На якесь дійство. З цією всією компанією спілкувалася тільки з паном Ярославом. І підходить він такий і каже мені: «Ань, Ань, а давай гурт». Кажу: «Ярік, ну, ти, ну, Ярік». <laughs> А він каже: «Ні, ну дивись, мені Андрій запропонував зробити гурт. Я розказав, що ти грала на барабанах колись там 3 роки назад, пару місяців. Ну, давай зробимо, давай, давай». Я кажу: «Ну, а давай», бо я просто побачила шалений вогонь в цих очах і зрозуміла, що, ну, такого шансу не можна втрачати. І кажу: «Ну, якщо ви реально це все організуєте, я лише за». Що ви думаєте, хлопці самі знайшли барабани, мої любимі, потрьопані, але знайшли. Встановили мені, виділили нам кімнату, поговорили з директором і, власне, ми почали репетирувати. Я не можу не додати, що з нами була ще одна дівчинка, це Настя Савка. Вона була як на синтезаторі. Ну, на жаль, вона переїхала, тому я лишилась в гордому жіночому такому колективі. Да. І, власне, ми репетирували, ми вирішили спочатку виступити на Новий рік. Це вийшло після Нового року, ну, це не важливо. Ми виступили, всім дуже сподобалось, і ми розуміємо, що треба пам'ятно закінчити цей 11 клас. І тому ми зараз тут готові з піснями. Сподіваємось, вам все сподобається.
Да.
Тому прошу до уваги.